Друзі, всім привіт і продовжуємо далі виконувати завдання в Warcraft, але перед відео хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайк, також якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні в нас завдання Зул марош. Нажимаємо прийняти це завдання. Біжимо поки до місця, де виконати це завдання, і по дорозі я розповім. Дивіться, зараз відкриваємо карту, показує, у нас є точка квестового, де виконати цей квест. Точка квеста показана на карті. Нам потрібно там вбити вождя і забрати голову цього вождя. І після цього нам, мабуть, треба буде повернутися сюди. Я точно сам ще не знаю. Но саме основне, я знаю, де це є бос. Чи бос, чи монстр, не знаю, блядь, там на боса він не тягне, конечно, значить просто моб. Да. Коротше, ми його вбиваємо, забираємо голову. І далі дивимося інструкцію на карті, куди нам потрібно буде віднести цю голову. Ну, думаю, скоріше всього, цьому самому NPC, що в клітці сидить, і віддати. Там хороша награда, нормально там опита дають, плюс там дають лук, точно помню, і щось ще там. А, ми ж можемо подивитися. Лук і жезл. Так, мобів тут вбиваємо, не треба нам парік.
Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. У меня нет цели.
Іди сюди, що ти там кидаєш своїми тими пульками. Де ти? А він там типа стоїть, ну стій, стій. Друзі, дивіться, забігаємо от в такий домик. Потім от сюди. Потім на другий поверх. І от він стоїть, бачите, сразу от. Сразу ставлю вам мітку 11 рівня, вождь.
Надо подождать.
Зул марош називається. От його нам треба вбити. Після цього. Ох, блін, назбирав парік.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Голову ми забрали, дивіться, відкриваємо сумку. Вот голова. Плюс ми ще якесь взяли квестове завдання.
Мне нужна цель.
Ну, тобто випав квестовий ітем, тобто ітем, який дає нам змогу отримати додаткове завдання. Так, зараз я підлічуся, бо бачу, блін, трошки мене тут погризли ці бобіки. Так, зможемо перепригнути? Блін, нельзя. Опять монстр появився.
Это заклинание еще не готово.
Що за прикол? Що ви тут спавнитеся? Так, ну все, тут точно ми можемо вже пригнути. Друзі, да, нам потрібно буде віднести цю голову тому самому NPC, що в клітці там сидить на базі, на другій базі цих монстрів. І віддати йому голову, і таким способом ми зможемо закінчити виконання цього завдання. Завдання, ще раз наголошую, Зул Мароша, да? А, Зул марош. Зул марош.
Понятно. Прокають, коротше, з дистанції. Да, і таке от, якби, неважке завдання. Сам факт, що да, типа, якщо нема конкуренції, маленький онлайн, то він буде завжди в респі, ви просто прибігаєте, вбиваєте і повертаєтеся назад до того самого NPC. Так що, ну, тут більше нічого нема що доповнити. Думаю, вам все буде зрозуміло. Давайте змію цю кільнем. О, нормально. Мінус 1. Та так, прикол, коротше, закинув. Оце от чудіка треба вбити 100%.
Надо подождать.
Нормально так критануло на 140.
Сначала нужно выбрать цель.
Походу монстра загрив. Угу. Друзі, да, от до цього NPC, що в цій клітці сидить. Здаємо завдання. Вибираємо, що вам, звісно, краще. І все, нажимаємо кнопку «Завершити». Все, друзі, завдання у нас виконано. Всім я дякую за перегляд відео. Всім хорошого настрою, всім хороших успіхів в грі. Всім пока.